Crypto family, we're building our way. Together we'll shine, come what may. Hey!
Привіт! Ви на каналі CryptoFamily. І сьогодні ми поговоримо про те, з чим стикається кожен, хто починає свій шлях у крипті. Це біржі. А точніше, дві основні категорії – CEX – централізовані біржі, і DEX – децентралізовані. На перший погляд може здатися, що вони роблять одне й те саме – дають можливість купувати та продавати криптовалюту. Але насправді різниця між ними величезна. І саме від вашого вибору залежить, наскільки безпечно і зручно ви будете торгувати. Почнемо. Що таке CEX? Скорочено CEX – це Centralized Exchange або централізована біржа. Її можна порівняти з банком або фінансовою платформою. Є компанія, яка повністю контролює роботу біржі, створює інтерфейс, обслуговує користувачів, проводить операції. Ви реєструєтеся на такій біржі, створюєте аккаунт, проходите верифікацію особи. Зазвичай це називається KYC – Know Your Customer. Це коли ви підтверджуєте свою особу за допомогою паспорта чи іншого документа. Після цього ви отримуєте доступ до торгівлі. Можете поповнювати рахунок у фіаті, гривнях, доларах, євро чи крипті, купувати та продавати монети. Приклади CEX: Binance, OKX, Bybit, KuCoin, MEXC та інші. Які переваги CEX? По-перше, дуже зручно для новачків. Інтерфейс простий, є мобільні застосунки, інструкції та служба підтримки. По-друге, висока ліквідність. Це означає, що завжди є покупці і продавці, а отже, ви швидко купите чи продасте токен за ринковою ціною. По-третє, професійні інструменти – графіки, стоп-лоси, маржинальна торгівля, ф'ючерси. І четверте – це можливість працювати напряму з фіатними грошима, поповнення з картки чи банку. Але все ж таки є і недоліки CEX. Ваші гроші зберігаються не у вас, а на рахунках біржі. Тут працює правило «Not your keys, not your crypto». Якщо у вас немає ключів від гаманця, крипта вам фактично не належить. Існує ризик блокування рахунку чи навіть замороження коштів. Біржа може обмежити доступ, якщо їй щось не сподобалося.
А також у більшості випадків потрібна повна верифікація особи. Тепер розберемо, що таке DEX. Скорочено DEX – це Decentralized Exchange – децентралізована біржа. Її головна відмінність у тому, що тут немає посередника. Ви торгуєте напряму зі свого криптогаманця. DEX працює завдяки смарт-контрактам. Це спеціальні програми всередині блокчейна, які автоматично виконують обмін токенів між користувачами. Тут немає реєстрації чи KYC. Щоб почати користуватися DEX, потрібно просто підключити свій криптогаманець, наприклад, MetaMask чи будь-який інший. Приклади DEX: Uniswap, PancakeSwap, SyncSwap, OKX DEX та інші. Переваги DEX. Перше. Повна анонімність. Ніхто не просить паспорт чи селфі. Друге. Ви самі контролюєте свої кошти. Гроші залишаються у вашому гаманці, а біржа лише допомагає їх обміняти. Третє. Працює напряму з блокчейном. Прозоро, без довіри до централізованої компанії. Недоліки DEX. Не можна напряму купити чи продати крипту за гривні чи долари. Ви працюєте тільки з токенами. Комісії залежать від мережі. Наприклад, в Ethereum вони можуть бути високими. Менша ліквідність для нових чи малих токенів. Іноді знайти покупця може бути складніше. Велика вірогідність потрапити на скам токени. Потрібні базові знання, як працює гаманець, як вибирати правильну мережу, що таке газ та slippage. Можна зробити такий висновок: CEX і DEX – це два світи в крипті, і кожен має свої плюси та мінуси. Якщо ви тільки починаєте, простіше заходити через централізовані біржі. Тут легше купити перші монети, розібратися в торгівлі та відчути себе впевнено. Але з часом важливо розуміти принцип роботи DEX, адже саме вони дають справжню децентралізацію і контроль над вашими активами. Запам'ятайте головне: централізовані біржі – це зручність, децентралізовані – це свобода. Ідеальний варіант – навчитися використовувати обидва інструменти в залежності від ситуації. На цьому все. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи користуєтесь ви більше CEX чи DEX. Цікаво буде почитати ваш досвід. З вами були CryptoFamily. Побачимось у наступному відео.
CryptoFamily.